На початку двадцятого століття київська преса вийшла із таким заголовком: «Впала дзвіниця Андріївської церкви, всі біжіть і дивіться на її руїни». І пів Києва прибігла дивитись на ці руїни. Але в Андріївської церкви ніколи не було дзвіниці.
Стаття була жартівливою, а відсутність дзвіниці пов'язують із київськими легендами. Проте відсутність дзвонів має більш практичну причину. Церкву звели у середині вісімнадцятого століття для імператорської родини Романових, і скликати дзвонами на службу простих киян не було необхідності. Цю унікальну споруду у стилі бароко спроєктував італійський придворний архітектор Бартоломео Франческо Растреллі. Вона є справжнім витвором мистецтва, її висота п'ятдесят метрів. Що зовні, що всередині вона більше схожа не на культову споруду, а на справжній палац. Наша Андріївська церква занесена до каталогу «Тисячі чудес світу. Шедеври людства п'яти континентів». Також вона внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За часів радянської окупації в церкві знаходився музей атеїзму. Наразі у ній проводить богослужіння Вселенський патріархат. Також церква є музеєм, де я раджу побувати усім, щоб на власні очі побачити неймовірної краси іконостас вісімнадцятого століття, який зберігся до наших часів. Квиток коштує сто гривень.